Новини від Олічки. Вітаю вас, друзі! Слава Україні! Звертаюся до вас з проханням допомогти підтримати фінансово, закрити а, допомогу для військового, щоб він зміг придбати дуже важливий теплий а, тактичний костюм. А, він може його придбати в Україні, тому ми можемо не витрачати ні час, ні гроші на пересилку, але він коштує п'ятсот п'ятдесят десь доларів. двісті доларів перших я вже закрила завдяки пісням від Olichka і потребую вашу підтримку. десять, двадцять, тридцять доларів – це вже є підтримка, і все це відправиться до військового, і буде і фотозвіт, і подяка вам. Давайте підтримаємо, бо це як ніколи зараз важливо підтримати наших військових навіть в таких речах. Вся інформація є в посту. Дуже дякую. Разом ми сила. Слава Україні!